Вітаю вас, мої любі! Ви не дозволяєте собі радіти, навіть коли все добре. Ніби й маєте право, але всередині щось стискається. Тиша, відпочинок, радість – усе це викликає провину. А чи заслужила, а іншим гірше, а може це ненадовго. І ви знову відкладаєте радість на потім, на після всього. І тому сьогодні я хочу поділитися із вами чудовим симоронським ритуалом «Малиновий дозвіл». Потрібна лише баночка варення. Підпишіть її. Я дозволяю собі радіти життю. І протягом 7 днів щодня з'їдаєте одну ложечку, обов'язково запускаючи енергію через мурчалку афірмацію, зі смаком, з дозволом, без провини. Малинка солодка, радість жива, в серце моє вона радість влива, без сорому страху, провини старої, на крилах лечу до себе нової. А щоб ефект був глибшим і трансформація закріпилась, запрошую вас на YouTube. Там вас вже чекає нейрографічна нейросиморонська арт-практика, яка допоможе змінити внутрішній сценарій провини на дозвіл радіти життю.